Завдання з параметром. Знайдіть найменше ціле а, за якого коло, ось рівняння кола, двічі перетинає вісь ординат. По-перше, центр кола, точка О, наприклад, або Q, краще Q, щоб не плутати з початком координат, має координати. Загальний вид рівняння кола x мінус а до квадрату плюс y мінус b до квадрату дорівнює r квадрат. Отже, вся ця частина – це координата за віссю х центра кола, тобто 11 плюс 3а. А друга координата, оскільки тут повинен бути мінус, мінус 2. Радіус нашого кола дорівнює корінь 49 7. Двічі перетинає вісь ординат. Схематично нарисуємо наше коло. Оскільки наша ордината є постійною, ну, не залежить від параметра, значить, мінус 2, значить, наше коло в залежності від значення а може рухатись, центр кола рухається вздовж прямої y дорівнює мінус 2. При довільних значеннях параметра а у нас 11 плюс 3а приймає всі дійсні значення, тому фактично рухається вздовж цієї прямої, нескінченно рухається. Радіус нашого кола 7. І якщо, наприклад, коло знаходиться, а треба перетинати саме вісь ординат в двох точках. Якщо центр знаходиться дуже далеко, на відстані більше, ніж радіус, то коло взагалі не перетинає вісь ординат. Вона починає мати з віссю y спільні точки, коли воно дотикається, коли вісь і, відповідно, вісь y стає дотичною до даного кола. А значить, центр знаходиться на відстані, яка дорівнює радіусу від цього кола, тобто 7, ну, за модулем. А тоді координата нашого центра за вісю х в даній точці приймає значення мінус 7. Потім, коли ми починаємо рухати надалі ліворуч, Воно починає перетинати наше коло, відстань від центра до нашої осі ординат стає меншою, ніж радіус, і коло перетинає в двох точках. І перестає воно перетинати в двох точках, знову починає перетинати в одній точці, коли коло дотикається, відповідно, осі ординат, але праворуч. І у цьому випадку абсциса центра кола стає 7. Далі ми віддаляємо наше коло ще далі від осі Y, і воно перестає його взагалі перетинати. Отже, ми можемо сказати, що значення абсциси повинно змінюватися від мінус 7 не включно до 7 не включно. А отже, ми ставимо цю умову на нашу абсцису, тобто 11 плюс 3а повинна змінюватися від мінус 7 до 7. Розв'язуємо цю подвійну нерівність. Віднімаємо 11 від обох частин нерівності, отримуємо, що 3а більше за мінус 18 менше за мінус 4. Ділимо всі частини на 3. Бачимо, що а змінюється від мінус 6 до мінус 4 третіх. І нас питають найменше ціле значення а. Найменше ціле, яке задовольняє цій нерівності, це буде відповідно мінус 5.